Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Е, так, сьогодні я знайшов тут в себе в повторах ще гру на нуль П Т. А, хочу показати. Отже, що, знайомлю з учасниками і погнали. Відкриваю карту. Такс. Отже, я ось коричневий колір. Ой, а як це тут? Ага. П'ємонт. Чи союзник мій білий. Як це його тепер знайти? Швейцарія. Далі наступний союзник. Це капітан Мальта був. Це, да, значить, Саксонія, це завоюватель. Цей. Е, Арсенал дев'ятнадцять вісімдесят сім, це Швеція. Далі жовтий. Це у нас Іспанія, Літавер з клану Сі Пі Ес. Е, так, Україна у нас у Скоропадський. Далі оранжевий. Оранжевий це Франція, Р П Б три сімки. І останній Діонісій. Це у нас Алжир. Так, ну що ж, погнали. Так, ну я тут трошки пришвидшу. Отже, наскільки я пам'ятаю, тут ми грали без захоплення селян та будівель. нуль П Т. Дивимось. Так, що, два Г Ц. Ринок, дві кази. Тут же пішли легпехи. Тут тільки ринок будується. Тут вже також є дві кази. Тут тільки перша добудовується. Угу, тут що у нас дві кази, академія вже є. Е, а, це депцентр, да? Да. Так, з Україна. І французи також дві кази має. Так, значить, розвідку я трішки поставив. <clears throat> Отже, так, давай ще трохи пришвидшу. Будуть бойові дії, я зупиню. Ну, тобто не зупиню, а зроблю меншу швидкість. Так, мій союзник, це що знизу, капітан Мальта, поставив точку збору у мене на базі. Правильно. Отже, він грає в мушкетерів, я в піку. Так, понеслась, Діонісій вже почав нападати. О, так, вибачаюсь, відволікся на дзвінок. Отже, продовжуємо. Вже я починаю підтискати. Так, союзник мій підходить. Треба було його почекати тут, звісно, але вже як є. О, я пішов шахти зносити. Добре. Так, що піка моя? Лягає вся. Лучники. Це в нього рівних він будує, так. О, хорош, три шахти зніс йому.
Так, ну тут зрозуміло, що він не відіб'ється. Хоча мушкетери можуть зараз зарішати. А селяни підійшли. Ну, за рахунок селян відбився. Так, тут у нас жовтого зносять потрошки. Синій стоїть, не допомагає. Пішли вже на синього. А, ну це вже все. Так, я вже починаю ставити парканчик. Так, пришвидшую трошки. Я йду вперед. Так, поставив арт-депо. Дві конюшні вже. О, це добре. Немає лучників, щоб знести цю шахту. Один є, міг би. <laughs> Можна було б одним хоча б спробувати. Так, ну що ж. Відходжу я. Жовтий вже тут почав будуватися. У союзника на базі. Ну що, о, цих треба зносити. Не бачу я, напевно. Так, пішли. Е, так, шістнадцять драгунів, я поки що в піку граю. М-м, драгунів. Що ж я не пускаю? О, хорош, скільки він тут втратив. Ага, я, видно, чекав союзника, і зараз ми, напевно, разом і підемо. Так, тут уже наші союзники давлять Іспанію. Сердюки відстрілюють. Непогано. О, кузню зніс, супер. Тут в нього нема кузні. Так, і що? І тут у нас починається двіж.
Що? До речі, йому ніхто й не допомагає. Чомусь. Ой-ой-ой, він що, ще відб'ється? А, як це не допомагає? Це, до речі, це якраз таки оранжевий. О, не помітив я. Угу, зрозуміло, так. Мушкетери союзника мого відступають. Я... Ага, я вже почав мушкетерів наймати. Так, що в мене? Гармати я чомусь не наймаю. <clears throat> Так, відстрілюємо лучника, але лучники, звісно, стелять. О, як добре. Да. Ну, ти що, втратив всіх драгунів, які тут були. А, ну в мене вже тут є військо на оборону. Так, мій союзник вже має, о, вже навіть три стайні має. У мене поки що дві. Так, починаються ці муви туди-сюди. І що, що тут відбувається? Ага, оранжевий допоміг відбитись і відступив знову на свою базу. Так, диверсійний загін. Зліва, так, напевно, буде пробиратись з лівої сторони. Так, я це помітив. Ну, шахту, напевно, знесе мені вугільну. Ну нічого, в мене вугілля достатньо. Так, знову оранжевий підходить на допомогу червоному. Так, жовтий поки що тут тримається.
Що? Ага, століття вже в мене є. Пішла піка. І драгуни? Да, і драгуни. Так, знову він диверсійний забіг намагається зробити. Але це нічого йому не дасть. Так, червоний тут. Ах, жук. Шахту зараз одну спалить. Чи не спалить? А, напевно, не слідкує за ними. Ні, нічого він тут не зробив. Так, ну. Ну, це вже в мене така армія, що вже можна зносити червоного. Так, пришвидшу. П'ять гармат. Де вони? Тут десь. Чотири є. Так, ну що, пора в бій. Ай. О, нарешті. Так, оранжевий. Ох, уже два. Дві казарми. Століття має. Ого. Ох, зараз би сюди гармат десять штук. І знести цей піксель. Так, ну що ж, тут ми... Тут, я так зрозумів, оранжевий на утримання став. Ні. Ну, намагався. Ну що, думаю, це вже кінець базі червоного. Тут у мене якісь війська стоять. Так, до речі, в казармі я... Ага, вже перейшов на мушкетерів. Три артдепо. Три стайні. Собор. Падре. Що, це вже кінець, я думаю, для червоного.
Так що він не буде тікати? Оранжевий допомогу пускає. Так, тут кого. Ой, це ж він цих? Єгерів. О, да. Найсильніший. Один з найсильніших воїнів, я б сказав би. А що в нього по прокачкам взагалі? А ну, секунду. Е, так, академія, все. У. Ну, тут ще ні. І у них уже тридцять два сила пострілу. Для порівняння, у моїх мушкетерів шістнадцять. А прокачки, прокачки, де прокачки? Ось. А, так в мене взагалі нічого нема. Одна тільки швидкострільність. І тут трішки прокачу, але тут для сили атаки нічого не дає. Тільки сила удару, холодної зброї. Так, ну, погнали. А ні, відбивається. Так, союзник мій нападає маленькими групками, а я, напевно, чекаю гармат. Зараз гарматами буду розстрілювати війська. Хоча тут і в червоного вже є достатньо гармат. п'ятнадцять, о, хорош. А в мене вісім. Так. Гарматами чому я не стріляю? О, зараз буде залп. О, добре.
Найманців. Штампує. Так, а де депцентр? Я щось не бачу. А, ось він. Угу. Так, ну що ж. Потрібно зносити червоного. О, багато стволи. І бій почався. Так. І знову відбивається. Та це що ж таке? О, сюди вже єгері пішли. п'ятдесят один. Ось про що я й казав. Сила пострілу п'ятдесят один. Це жесть. Але їх мало. І ще плюс два бонус за формацію. Ну що ж, знову спроба. Ой-ой-ой-ой, просто йдуть. Злив драгунів. Тупо злив. Так, а в союзника мого... О, пішла вже казарма століття. А в мене так і одна. Три стайні, три ардепо. Їжа в академії що? Ага, в академії все так і печально. Так, вже вони починають підтискати. Я вже змушений відступати.
Але на цьому етапі Алжир вже небезпеки не несе. Ой, хорош. Дивіться, що робить союзник. Заходить і зараз, напевно, вже буде знесена база червоного. Так, йому на допомогу йде оранжевий. О, зніс собі міський центр. Тут же я заходжу знизу. Ну, думаю, це вже все. Для червоного. Так, і що в мене по гарматам тепер? двадцять. Це мої, напевно, да? Імон, да, а тих шістнадцять це я захопив алжирських. Так, все, червоному кінець. Втік. Ой, що ж так мало. І що буде робити? Оранжевий. Знову йшла підмогу струйкою такою. Тут зносяться всі будівлі військові. І союзник мій вже пішов. Не зрозумів, це що таке було? Жовтий? Ага, жовтий вийшов вже. Чи ні? Ага, так. Ну, і що? І все? Залишилося їх двоє тільки. Червоний вже також вийшов. Ні, червоний ще не вийшов, а тепер вийшов. Так, і що? Франція, Україна. Залишились Франція та Україна.
Ох, да. Скільки артилерії. Ну і вперед добивати. Ой, що це він зробить? Навіщо так цю січку пускати? Незрозуміло. Так, давай пришвидшу, подивимося, як це все закінчиться. Ох, да. Ой. Ну так, тут вже нічого не зробиш піс... <laughs> з такою кількістю артилерії. Плюс у нього щось війська мало, хоч він має чотири казарми століття, нічого собі. У мене до цих пір одна. Ху-ху. Зато чотири артдепо, ну і чотири конюшні. Ну все, заходимо на базу до Франції. Тут Україна зноситься. Гармати. До бою. Ох, пішли. Що там є точність? Да, такий залп. сорок п'ять гармат. Все, тут вже зайшли на базу до України. І ми тут також все зносимо. Все, оранжевий вийшов вже, чи я так зрозумів. Ось така видалась гра.
Отже, що, статистику дивимось. Ух, да, статистика тут багата. Не знаю, навіть що тут коментувати. Графік балів. Ну, цей завоюватель бачу, да? Який по розвитку. Постійно в лідерах був. Десь я ось тут вискочив. Тут. Так. Ось показую ресурси і втрати. Ну що ж. Дякую за підписку. Підписуйся, став лайк. За перегляд також дякую. Е- на цьому все. До нових зустрічей. Пиши, що думаєш в коментарях. Пока-пока.